Зараз ви дізнаєтеся, що таке джудас, чому позиції від нього приносять високий профіт, що знаходиться в японській свічці, чому вона взагалі японська, як вона формується і чому так виглядає. Ви дізнаєтеся три типи тижневих розширень, як одна свічка вказує, куди піде день, тиждень чи місяць, як новини дають підказку і формують контекст, і як Power of 3 допомагає мені заробляти. Всім hello, перед вами справжня японська свічка з таким тілом, ось це її тіло, це її фітіль, тінь, хто як називає, зверху, знизу. Чому вона японська? Та тому що придумали її в Японії, японець, хто міг подумати, да? Придумав він її для того, щоб відслідковувати ціну, вгадайте на що? <laughs> На рис. За допомогою таких японських свічок зручно відслідковувати ціну не тільки на рис, а й зараз ними відслідковують ціну акцій, нафти, золота, криптовалюти. Зараз ці свічки стали настільки популярними, що більшість трейдерів навіть не уявляє собі життя без тих свічок, які придумав звичайний торговець рисом. В свічці знаходиться досить багато інформації, ціна відкриття, ціна закриття. В цьому відео ми розберемо, наскільки багато інформації несе одна лише свічка. Скільки тут попиту, скільки пропозицій, розберемо, чому це дистрибуція, експансія, маніпуляція. Так що давайте йдемо все по порядку. Значить, Power of 3. Маніпуляція, експансія, дистрибуція. Що це, хто це і хто це сказав? Придумав це, ну я не знаю, чи він це придумав, але почув я це від Майкла ICT, той, який придумав Smart Money. Я чистий Smart Money не торгую, я щось більше змішане з технічним аналізом, хоча це досить таке неправильне твердження, так як Smart Money – це теж технічний аналіз. Все, що є зв'язано з аналізом свічок, це технічний аналіз. Значить, що ж таке Power of 3? Перекладається воно як сила трьох, типу маніпуляція, експансія, дистрибуції. Ну, це просто неймінг. Саму логіку я зараз поясню, намалюю, як воно все відбувається. Якщо нам, для прикладу, взяти зелену свічку, то фітіль, оцей, який буде знизу, це завжди буде маніпуляція. Потім розширення, оце зелене, іменно лонгової свічки, це буде експансія. Якраз оцей найбільший проторгований діапазон. Тут ціна знаходилась найдовшу кількість часу. І дистрибуція – це, так сказати, розпродажа на кінці закриття свічки. Наприклад, якщо це денна свічка, то це розпродажі в кінці дня. Якщо це тижнева свічка, розпродажі в кінці тижня. А якщо це, наприклад, шортова свічка, то маніпуляція в нас буде зверху, так як ціна після відкриття спочатку піде вверх. Ну, це переважно завжди так стається. З високою ймовірністю. Трейдинг, от це, що ми зараз робимо, це все про ймовірності. Ми говоримо, ми точно не знаємо, що як працює, і ніколи не будемо цього знати. Це лише то, що я бачу на графіку, наприклад, найчастіше. І що я бачу зачасту? Якщо свічка формується шортовою, вона переважно робить отаку якусь маніпуляцію. Спочатку рухається вверх, робить маніпуляцію і йде вниз. Вона, коли попадає вже до свого відкриття, до ціни свого відкриття, вже починає формуватися тіло. Тут відбуваються торги. Покупка, продаж, покупка, продаж, покупка, продаж, покупка, продаж. І ціна, наприклад, рухається сюди. Вона все ще тут без фітіля. Рухається. Зараз я, напевно, це намалюю, щоб було більш зрозуміло.
Ну, вона рухається сюди, потім тут відбуваються як деякі покупки, але вони тут називаються вже дистрибуція. Ну, це так придумав Майкл, я так говорю, як він придумав. Для мене це лише неймінг, я повторюсь, це просто логіка, чому так стається. І тут вже при кінці можуть відбутися якісь покупки. Переважно фітілі будуть завжди. Ну, через те, що неможливо втримати ціну на одному рівні, щоб не було ніякого фітіля. Це майже неможливо. Ймовірність дуже низенька, щоб таке сталося. Тому завжди формується така штука, коли тут при шортовій свічці відбуваються покупки. Зараз перейдемо до малюнку. Так, я хотів зробити малюнок, але вирішив відкрити графік біткоїна, так як записую відео в вихідний день, фондовий ринок не працює, то як я торгую, до речі, про торгівлю на фондовому ринку, так як я в основному торгую тільки його, ну і крипту, але крипту я торгую не ф'ючерси, тільки спот. Про торгівлю фондовим ринком я знімлю наступне відео, де я детально розкажу, як він працює, як з ним працювати, як на ньому торгувати. І тут я хочу вам показати ось цей ідеальний приклад. Ви тільки що бачили, свічка була зелена. Відповідно, це хвилинний графік. Але якщо взяти годинний або навіть денний, то форм тої свічки буде просто за годину дохіра. Ну, настільки багато, що навряд чи вона утвориться от без фітіля, як тут. Але знову ж таки, це годинний, це хвилинний графік і на біткоїні в неділю. Тому про технічність тут можна просто помовчати. Але дивіться, отут є ціна її відкриття. Тобто свічка відкрилася, бачимо, отут ціна її відкриття. Спочатку вона пішла вгору. Тобто, коли вона йшла ось сюди вгору, сюди, до цього фітіля, його не було. Вона була отака сама рожева. Потім, коли вона опустилася нижче свого відкриття, вона утворила зверху фітіль. Але ми ж бачимо, що в нас ціна відкриття отут. Якщо ця свічка зараз піде до гори, за ціну відкриття вона стане зеленою. І відповідно все, що нижче буде ціни відкриття, буде фітілем. Відповідно, і може бути маніпуляцією. Зараз давайте ще раз подивимося на наступний приклад. Відкривається хвилинна свічка і йде вниз. І, скоріш за все, вона буде лонговою. Вона пішла вниз. Називаємо це маніпуляцією. Зробила маніпуляцію, тобто фітіль. І якщо вона зараз розшириться в лонг, це буде ідеальна лонгова свічка. О, бачите, як воно працює? Оп, оп. Пішла спочатку вниз. От, ціна її відкриття. Все, що вище за ціну відкриття, буде зеленою свічкою. Все, що нижче за ціну відкриття, буде червоною свічкою, тобі ж шортовою. Чудовий приклад біткоін. Дякую тобі. Я надію, що тут, в принципі, зрозуміло, чому воно так відбувається. І чому переважно вони завжди будуть з фітілями, через те, що це зараз за хвилину. Свічка має, наприклад, вона була і червоною, і стала і зеленою, і світлем, і без вона була. І, відповідно, якщо ми візьмемо годину, день, місяць чи тиждень, там форм тої свічки за годину буде стільки, що, ну, щоб вона була без фітіля, ну, навряд чи, через те, що вона буде вверх, вниз ходила, вона буде червона, зелена, червона, зелена, червона, зелена. І вже на ціні закриття, отут, в принципі, видно, ціна закриття, от ціна закриття була такою, вона такою і закрилася без фітіля. Тобто, якщо б при закритті, от ціна закриття тут, але свічка пішла спочатку вище, а потім опустилася сюди і тут закрилася. Тоді б вона була з фітилем.
Чекайте, зараз ще раз попробую пояснити, бо мені здається, що я хуйово пояснив. От зараз, можливо, ця утвориться з двома фітілями. У нас є ось ціна відкриття. Так як вона зараз нижче ціни відкриття, вона червона. Якщо вона зараз вийде, а вона закрилась от таким. Через те, що вона була і вище ціни відкриття, і нижче ціни відкриття. Значить, в нас є ціна відкриття тут, ціна закриття тут, знизу. Бля. І тому вона такої форми. Відповідно, значить, це в нас маніпуляція, а це в нас дистрибуція. Але не звертайте уваги на цей неймінг, просто вдумайтеся в логіку, чому воно так. Детальніше я зараз розповім, як воно нам допоможе ну, на хвилинних, на годинних я це взагалі не юзаю, тому що це не має ніякого сенсу на таких свічках. Хоча на годинних теж можна застосувати ту логіку, там, коли відкривається Optimal Trade Time. Ну, про це, напевно, в інакших відео буде. Не напевно, а точно. <laughs> От, я просто хотів пояснити, як воно відбувається. Я надіюсь, ви це зрозуміли. Значить, до чого я вів з тими всіма відкриттями, закриттями, фітілями, тінями і тири-пири? Вів я до того, якщо розуміти, як формується японська свічка, можна строїти собі контекст на тиждень, день чи місяць. Контекст – це лише ваше очікування того, куди буде рухатися ціна з найбільшою ймовірністю, де ймовірність базується на факторах, типу от якраз того фактора, який ми вивчаємо сьогодні, Power of 3. В моїй торговій стратегії є декілька факторів, які допомагають визначати мені контекст. Сьогодні ми розберемо один з них. У мене на каналі вже є відео про SER, яка також допомагає визначати мені контекст. Dealing Range дуже топовий інструмент для визначення контексту. Але це все в інших відео, тому можете підписатись, щоб не промахати відео, які будуть виходили далі. Так як ми говоримо про Power of 3, відповідно контекст ми будемо будувати поки що суто на тому інструменті, який вчимо зараз. Так, щоб не путати вас інакшими інструментами і щоб не вийшла каша-малаша. У мене є такі лінії. Цей індикатор називається Opens, і він мені відзначає рівні відкриття місяця, кварталу, тижня. І коли я перейду на молодший таймфрейм, тобі ж на годинку, то мені буде зелена лінія позначати, от зараз на 1H переключусь, позначати мені денне відкриття дня. І так, повернусь назад. Значить, знаючи тільки логіку формування японських свічок, можна строїти собі наративи, контексти, тренди. Якщо подивитись на ситуацію глобально, то ймовірність того, що графік піде вверх, вища, ніж ймовірність того, що графік піде вниз. Значить, це раз. Але давайте зосередимося на Power of 3. Ми знаємо, як формується свічка. Да? От у нас тут є відкриття кварталу. Ціна спочатку що зробила? Да, вона тут спочатку пішла вверх. І після такої вже формації, в принципі, можна було для себе розглядати шорти. Думаючи, ми ж не можемо бути на 100% праві. Думаючи, що ага, значить, це вже фітіль кварталу, і ми зараз підемо вниз, і квартал буде розширюватися в шортовий. І собі, наприклад, тут шортувати. Шортити, <laughs> шортувати. Тут вже після того, як ми тут вже зловили стоп, можливо, і не один, Можна собі подумати навіть такі, угу. Ну, тут є ще багато факторів, які я говорив в попередніх відео і буду говорити в наступних, як визначити, що тут тренд змінився на лонговий і чому він тут буде лонговий. Ми бачимо для себе таку, наприклад, формацію і собі замислюємося. Угу. Ну, в принципі, пройшов тільки місяць, а тут ще скільки місяців лишилося до закриття кварталу, тобто квартал складається з трьох. Можливо, це буде наш фітіль, і ціна оце ще перейде, вище за це буде. Але, можливо, це і буде також фітіль. Це ж може бути і тут фітіль, і тут може бути фітіль, і ціна закриється десь тут, і свічка вийде отакої якоїсь. От. Ну, добре. Тут це більше для якоїсь такої вже прям, це більше для інвестицій розглядають ці квартальні, але логіку ви зрозуміли. Бачимо таку формацію, можемо строїти для себе ймовірність того, що ціна буде рухатися в лонг. От, наприклад, з місячним відкриттям тут зараз простіше буде, ніж з квартальним. Я, в принципі, якщо чесно, квартальний і не використовую ніколи. Просто воно тут в мене було, не знаю, відкрито, я вирішив за нього пояснити. От з місячним. Тут дуже класно. Ми знаємо, як формується японська свічка, да? От відкривається місяць. Що це в нас? Сентябрь. Сентябрь. <laughs> Сентябрь це що в нас? Бляха, вересень, да? Вересень відкривається, да? І ціна йде вниз. Відповідно, вона тут заходить за цей рівень, ці рівні, вони також є досить сильними рівнями опору і підтримки. Ціна йде сюди, пробиває цей рівень, але зразу за нього вертається, тому що зустрічає тут велику кількість ордерів на покупку. Тут видно силу покупця. І ми можемо для себе припустити, що це буде формуватися мінімум місяця. Було би, звісно, ідеально зробити ще один захід, щоб сформувати мінімум тижня. Розумієте, про що я говорю, да? Щоб сформувати той самий фітіль, зайти сюди, сформувати фітіль і рухатися тоді вгору. Це, щоб, ой, бля, щоб цей тиждень рухався вгору. Але, так як ми знаємо, свічки можуть бути і без фітілів. Хоча, якщо переключитись на тижневий графік, оцей фітіль зарахується за фітіль, його теж буде видно на тижневій свічці. Відповідно, ми маємо контекст того, що це сформувався в нас фітіль. А так як в нас глобальна структура лонгова, ми очікуємо лонгове розширення, ми очікуємо лонговий місяць. Плюс є ще різні квартальні теорії, які говорять, що місяць буде лонговим, менше з тим. Плюс також новини, про новини поговоримо пізніше. Ми строїмо для себе наратив, що місяць буде лонговий. Добре, переключаємося на 1H. Я очікую, що дні будуть лонговими. Поки що ще я, звісно, не можу того сказати, тому я поки що дивлюсь, спостерігаю. Так, що в нас відбувається? У нас відкривається день. Ми бачимо, у нас відкрився день. І ціна що робить? Вона йде донизу спочатку. Відповідно, це нам говорить про те, можливо, формується фітіль. Да? Ціна завжди спочатку, якщо йде вниз, значить, скоріше за все, це буде маніпуляція, потім експансія і дистрибуція десь зверху. Ну, подивимося, як воно буде. Дивимося. Угу. Переважно 3:00. Це відкриття Лондона. Це по мене тут нью-йоркський час настроєний. Так як індекси я торгую з 9 години з 10 години по Нью-Йорку, це в Україні 5 година. Зараз 4, поки що один місяць так буде. Поки в нас розбіжність з Америкою, менше з тим.
Переважно ці фітілі дня формуються саме тоді, коли відкривається Нью-Йоркська біржа NYSE. Відкривається вона в 9:30 по Нью-Йорку. Але, ну, не завжди вони будуть формувалися в 9:30, звісно, це, як я вже говорив, це лише робота з ймовірностями. Тобто ці максимум-мінімум щодня, щотижня, щомісяця він обов'язково повинен працювати з якимось ключовим рівнем. Тобто, наприклад, як ось тут, попрацювати з ордерами на покупку, з якоюсь неефективністю, він повинен зробити щось важливе і продемонструвати нам якусь силу покупця або продавця. Тобто це завжди логіка. Логіка завжди має бути присутня. Зараз мені подобається те, що я бачу. Я бачу, що в мене фітіль точно десь знизу, можливо, сформується. Ми можемо, звісно, піти зверх, вверх, сформувати зверху якусь теж маніпуляцію, допустимо, ось цими ордерами на продаж, отримати тут велику кількість ордерів на продаж і піти вниз. Да? Але, наприклад, от п'ята година, <clears throat> п'ята година, я не пам'ятаю, що це по Нью-Йорку. Я завжди працюю як? Я завжди заходжу працювати з фондовим ринком після 10:00, ну, навіть після 9:30 по Нью-Йорку. От іменно тоді, коли відкривається біржа, тоді заходять нормальні об'єми, і вже з такими об'ємами, які зайшли в ринок, можна собі робити якісь припущення, де максимум, а де мінімум. Але треба завжди пам'ятати, що максимум чи мінімум любої свічки повинен працювати з якимось ключовим рівнем. Значить, дивимося, що в нас по годині. Чекаємо нашої години, це в нас восьма, тут, можливо, якісь новини вийшли. На рахунок новин, до речі. Новини, які ми дивимося на Forex Factory, вони дають нам підказку. Наприклад, у нас є, не дивимося ми новини на тиждень. От у нас є Weekly Open. І завдяки новинам ми можемо дізнатися, який день з найбільшою ймовірністю поставить максимум або мінімум тижня. Це переважно такі дані, які говорять про ринок праці в Америці, так як це американський фондовий ринок, або про інфляцію. Ну і там є ще ряд новин, які будуть говорити нам про то, де з найбільшою ймовірністю буде формуватися максимум, давайте я скажу так, максимум, мінімум дня, якщо коротко, це Джудас. Щоб я вже не говорив постійно ці слова, які мені важко вимовляти. Джудас набагато простіше говорити. Це, я, якщо я не помиляюсь, придумав той самий Майкл ICT, який придумав Smart Money. Ось, Джудас — це максимум, мінімум. Дня, години, пофіг. Пофіг чого, це фітіль. Джудас — це фітіль, все. Ну, але в його інтерпретації це, звісно, там багато більш навороченішого, але якщо просто, це просто фітіль. Той фітіль, який залишився неперебитим. Фух, так, далі про що ми говорили? Про новини. Ось, просто запам'ятайте собі, переглядаючи календар, якщо, наприклад, понеділок, вівторок немає ніяких новин, то, ймовірніше, середа буде ставити якийсь максимум або мінімум. Тобто утворювати Джудас. Якщо в середу у нас, допустимо, виходить якась дані по інфляції або ринку праці. Я думаю, що все-таки я про новинний календар, оцей Forex Factory, я зроблю окреме відео, бо це якась каша зараз виходить. Зараз говоримо суто про відкриття-закриття. Так, поки що говоримо про денне, потім ще поговоримо про тижневе, я думаю.
Ну, в методичці, яку я прикріплю під відео, буде вся інформація набагато, навіть, напевно, детальніша, так як писати мені виходить краще. До речі, можете також підписатись на телеграм-канал, там також веду якісь свої думки, скидаю позиції і взагалі планую зробити ще дещо десь круте, то, чого ще не було. Значить, 8 година, 9. І десь тут зараз буде відкриватися в нас NYSE, Нью-Йоркська біржа. Ось, 10 година. Рухається вниз. В принципі, зараз от відкриваються вже якраз торги на фондовому ринку, заходить великий попит, велика пропозиція. І все, що буде зараз робитися в цьому торговому діапазоні, буде мене цікавити для того, щоб строїти собі контекст. Для того, щоб розуміти, де буде утворений максимум чи мінімум дня. Дивимося далі. Угу. Ось, непоганий рух ціни. Це 8 година. Не вірю я, що тут сформувався максимум дня. Я більше вірю в те, що зараз ми розвернемося після роботи з цими ордерами і підемо вгору. Ну, таке, звісно, спорне, спорне, поки що не можу нічого сказати, але для мене більш ймовірно, звичайно, отримати лонг. Угу. Оце мені вже подобається. Така формація може свідчити мені про те, що це вже фітіль дня, який не буде вже перебитий. Тобто, якщо перейти навіть на 5М, можна постаратись для себе знайти якусь позицію. Ось. Це цілком ймовірний фітіль дня, який не буде перебитий. Ймовірність його неперебиття досить висока. Тому дивимося. Так, що в нас по годині? На індексах я завжди працюю по таймінгу, це вже кінець дня. Тут можна було, якщо б я швидше переключився, допустимо, відкрити якусь таку позицію від блока, так як я більше 1 до 2 не тягну. Ось. Ну, її можна було вже би і закрити. Якщо б це був реальний торговий день мій. Скоріш за все, я би від цього блока відкривав просто таку позицію і забирав своїх 1 до 2. Ось. Ось таким чином. От переключусь назад на 1H. Ух, блядь, що це? Йолки-палки. Секунду. От. Дивимося, як далі розшириться день. Ну і от, да, це в нас був мінімум. Тут зрозуміло, в принципі, лише завдяки розумінню того, як формується свічка, можна було усвідомити собі, що в нас тут буде мінімум дня, і від нього вже десь шукати собі позиції по order flow догори. Дивимося далі. Ще один день для прикладу розглянемо і перейдемо, напевно, до тижня, як формується на тиждень, як це працює в межах тижня. Значить, що в нас? Вівторок. Відкривається, також йде вниз. Мені подобається, що він знову рухається вниз. Друга година. Отут зараз Лондон відкривається. Лондон, до речі, теж може ставити мінімуми. Це теж може бути мінімум дня, в принципі, виглядає непогано. Є робота з неефективністю, є робота з ордерами на покупку. Таке іменно поглинання цих свіч свідчить про досить великий попит, але зараз звідси ми ще можемо отримати реакцію. От, получаємо її, в принципі, Ну, ми чекаємо нашої години. Ось і наша година. 10-та година відкривається. От чому це Майкл ICT назвав маніпуляція? Тому що це реально маніпуляція. Подивіться, 10-та година відкривається, працює з ордерами на покупку, і зараз вона розвернеться вгору. О, розвернулася. Тому це і є маніпуляція. Так формується, переважно так формується свічка. Це не завжди буде в цій годині, якій ми зараз працюємо. Це може бути в Лондон. Ціна може зразу рухатися вгору і не коректуватися. Наприклад, зараз на тому ринку при Трампі я досить рідко наблюдаю такі маніпуляції. При Трампі переважно зараз <laughs> то, що робиться, це просто відкрилась Нью-Йоркська біржа і всі почали продавати все, <laughs> не формуючи ніяких маніпуляцій. Ну, це тут немає ніякого маніпулятора, маркетмейкера. І такої, ну, маркетмейкер є, але він працює зовсім по-інакшому. Я теж в одному з своїх відео вже це пояснював. Відповідно, я, в принципі, більш ніж впевнений в тому, що це Джудас, це мінімум дня. І він перебитий не буде. Тому я можу переключитися на 5 хвилин і знайти для себе позицію. Угу. Цікаво. Після оцього перебиття можна шукати собі позицію в лонг. Я б маркетом прожав і подивився, що з того вийде. Якщо ціна дасть зайти нижче, можна відкрити ще одну позицію. Ну, поки так. Дивимося. Переключ на 1H, щоб швидше було. От, і це був тейк. В принципі, з відкриттями свічок на денному таймфреймі, думаю, все зрозуміло. Поговоримо про тиждень далі. І так, візьмемо тижневу свічку, от вона. Тут вона ще не закрита, вона тільки десь відкрилася. Я спеціально так зробив, тут на TradingView в симуляторі можна буде зараз клацати, і вона буде вверх-вниз, вверх-вниз отак болтатись. Отак робити. Де тут? О, тут відкривається воно по днях. Понеділок, вівторок. Отут у нас зараз, я так поняв, прийшов понеділок і вівторок. Знову ж таки, <clears throat> теорія ймовірності. З найбільшою ймовірністю мінімум, скажімо, Джудас. Джудас тижня формується понеділок, вівторок, середа. Але нам ймовірність цю збільшують якраз такі новини, про які я говорив раніше. Наприклад, якщо важливі новини в середу, то з більшою ймовірністю мінімум або максимум утворить середа, в залежності від контексту. Так як в нас оцей тиждень минулий закрився лонгово, поглинув цю свічку, то я думаю, що це ймовірніше розшириться також лонгово, як мінімум сюди. Ось. Мене цікавить розширення до цього хаю. Маючи в арсеналі тільки інструмент Power of 3, я звернуся до нього, перейду на денний таймфрейм. Що в нас на денному таймфреймі? Насправді інформація досить розмита, так як це боковик, понеділок йде вниз, працює з неефективністю, вівторок йде вверх, працює з ордерами на продаж, тобі ж там ліквідність, хто як називає, це все неймінг, не має значення. Наприклад, мене цікавить мінімум нижче. Середа може поставити його нижче. Я не знаю, як би я відторговував понеділок і вівторок. Я знаю, як би я відторговував. Я би відторговував, що понеділок, що вівторок точно в лонг, так як в мене потік лонговий. Поки в мене по правій частині потік лонговий, я завжди буду шукати лонги. І тут я би також шукав лонги. І навіть після закриття такого вівторка я би шукав лонги, так як в мене потік глобально лонговий. І для мене так логічніше, для мене так працює.
Після такого закриття я б з більшою ймовірністю теж шукав лонги. Хоча, якщо середа піде в шорт і зробить тут мінімум, я не розстроюсь, для мене це стане тільки додатковою впевненістю, що ми сформуємо тут Джудас і підемо вгору. Але, як я вже казав, з найбільшою ймовірністю ціна ставить мінімум або максимум, ставить вона його в понеділок або вівторок. Тут вівторок теж може бути максимум, я не спорю, плюс він тут теж працює з ключовими рівнями, тут перекриває теж неефективність, якісь гепки, він знімає ліквідність, ордери з місячного відкриття. Але в мене, що для мене найпріоритетніше взагалі, що тільки може бути, це потік. Тобто order flow, оцей головний рух. В мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, з 7 днів 6 в мене попитні, лонгові. І відповідно в пріоритеті в мене лонги. Дивимося, що робить середа. Угу. Середа, ну десь тут був лонг, десь він тут був. Ми знаємо, як розширяється свічка, вона тут відкрилася, пішла вгору, попрацювала з ордерами на продаж, получила пропозицію, пішла вниз. Чи логічно тут розглядати шорт? Логічно насправді. Досить логічно розглядати шорт, так як ми в боковику. І логічно отримати маніпуляцію знизу і тоді виходити вгору. Таке теж може бути. Це, до речі, один з профілів тижня, який я прикріпив в методичці знизу під відео, подивитесь собі там, почитаєте, про них в цьому відео я розказувати не буду, так як я не любитель патернізувати ринок, я їх не використовую і не дивлюсь на ринок патернами. Я дивлюсь лише ймовірностями і то, що бачу в моменті. Я не можу передбачити, куди піде ціна, ніхто не може цього зробити. Так як я довіряю ймовірності, <clears throat> ймовірність лонга в мене вища. Тому я би все одно шукав лонги. Але тут досить виглядає воно шортове, ну, скоріш за все, я би просто почекав. Шортити я не хочу сюди. Це тупо. Лонгувати теж тупо проти такої свічки, яка показує мені на силу пропозицій, на силу продавців. Тому я би просто зачекав, напевно, якогось більш впевненого контексту собі на іншому таймфреймі. Але давайте, якщо підключити вже логіку, ну тут все-таки 50 на 50. У нас або понеділок мінімум, і ми получаємо лонгове розширення, або середа максимум, і ми получаємо шортове розширення. Хоча в шорт я вірю менше через те, що ну нелогічно йти в шорт проти такої сильної ось, як її, забув слово, блять. <laughs> Імпульс, нехай буде. Проти такого сильного імпульсу. Дивимося, що буде робити четвер. Четвер переходить рівно туди, куди я відмітив. Не знаю, я б навряд чи тут, я би, напевно, тут побоявся відкривати позиції. Можливо, я не самий хороший тиждень вибрав вам для прикладу, але все-таки, якщо довіритись ймовірності, як я описував це в методичці, як я говорив раніше, понеділок і вівторок з найбільшою ймовірністю формують у нас максимум-мінімум. Тут понеділок, скоріше за все, сформував Джудас. І це логічно, в принципі. Да? Ось він і втримав ціну. Дивимося, що зробить середа. Ну, середа просто ребалансувала четвер. І в нас получився лонговий тиждень. Ось Джудас, який поставив понеділок.
Тому що так працює ймовірність. Тут чисто з психологічної точки зору я побоявся брати лонги. Але якщо працювати тільки по ймовірностям, а чо я, наприклад, би не розглядав отут хай? Тому що, ну, потік в мене лонговий. В мене такий пріоритет працювати в лонг. Ймовірність лонга вища через попит, який я бачу зараз на графіку. Ось такі широкі свічки мені вказують про попит. Давайте розберемо ще один тиждень, як він буде формуватися. Так, значить, цей тиждень у нас закривається таким чином. Він все-таки знімає тут ордери на продаж, заходить в цю неефективність, перекриває її. Логічно, можна було би очікувати в понеділок знов шорти. Для того в мене потік все одно лонговий. Це важливий фактор на тижневому таймфреймі, що для розвороту ціни в шорт, але я працюю в лонг до тих пір, поки в мене є лонговий потік. Я рідко працюю з тижневими таймфреймами зараз насправді, але для того, щоб пояснити логіку формування джудасів, я зараз вам покажу. <laughs> Значить, дивимося, відкривається наступний тиждень. Понеділок у нас зараз. Перейдемо на One Day. Тут п'ятниця закрилась, понеділок абсолютно не дає нічого, ніякої інформації. Тому такий день не торгується, він пропускається. Ми дивимося, що робить вівторок. Вівторок йде вгору. Відповідно, це можливий максимум тижня. Да? І наступний тиждень може рухатися в шорт. Але в мене потік лонговий, я не можу шортити проти такого потоку. Ну просто не можу. В мене в ТС прописано, що я маю лонгувати, ну, потік, перш за все. Перш за все потік. Тому, в принципі, і понеділок тут теж міг поставити мінімум. Хоча в даній ситуації мені чомусь здається, що тут буде шорт. Не знаю, я би тут ні понеділок, ні вівторок я б не відкривав позиції. Плюс я ж не знаю ще, коли виходять новини. Якщо новини в середу, тобто, ну, на графіку завтра, то, можливо, і середа нам дасть якусь підказку. Дивимося, що робить середа. Середа продовжує понеділок. Ну все, в принципі, я тоді впевнений в тому, що понеділок таки поставив мінімум. Не знаю, як тут буде з лонгами, але я би лонгував, тому що в мене, ну, така торгова стратегія. І в мене тут далі лонговий день. І ще один день я би теж лонгував, так як все, в мене тут понеділок вже знову ж таки, у нас мінімум, коли? В понеділок, по теорії ймовірності. Все просто. І п'ятниця шортова. Ну, в принципі, десь, можливо, на молодшому таймфреймі можна було би і замітити якусь зміну flow. Плюс по закритті цього дня можна було зрозуміти, що тут така свічка породила велику пропозицію. І вертаючись до теми маніпуляції, експансії і дистрибуції, хоч це просто неймінг, як я і казав, переходимо на тижневий таймфрейм. І в нас тут є маніпуляція, яка що робила? Маніпулювала з минулим тижнем, тобі ж ребалансувала його. У нас є експансія, найбільш проторгований діапазон, і дистрибуція, тобто розпродажа тут відбулася. Хоча дистрибуція — це, по суті, розпродажа. Але от чому дистрибуція також, коли отут, наприклад, на шортовій свічці, от у нас тут маніпуляція виходить тут, а дистрибуція тут. Це мені не зрозуміло, чому Майкл так назвав.
Тому, в принципі, це просто неймінг, не звертайте уваги, але я надіюсь, що логіка цього всього відкриття була вам зрозуміла. Я надіюсь, що я нормально пояснив. Ні, то пишіть в коментарях, я всім відповім, що не зрозуміли, все постараюсь відповісти. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там також розказую цікаві речі. Всім дякую за перегляд, всім пока.